Зеленському доповіли про успіхи на фронті. Тим часом З С У продовжують штурмувати ворожі позиції у Бахмуті, а Міноборони Російської Федерації бідкається про наступ наших воїнів на Соледарському напрямку. Про все це будемо говорити далі. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Президент України Володимир Зеленський провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. Учасники обговорили постачання ракет і снарядів, а військові доповіли про ситуацію на фронті. Під час ставки командувач Східного угруповання військ Олександр Сирський і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський доповіли про ситуацію на передовій. Далі будемо цитувати. Почули доповідь генерала Сирського, чиї підрозділи надзусиллями зупинили ворога та навіть відкинули його назад на деяких напрямках. Визначили їхні першочергові потреби й ознайомились з темпами комплектування технікою та боєприпасами нових бригад. Кінець цитати. Тим часом воїни третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України продовжують відвоювати ворожі позиції під Бахмутом. Унікальне відео зі штурму з GoPro бійця першого штурмового батальйону вони опублікували у себе в телеграм-каналі. Написали таке. В один момент поряд падає ворожа граната. У нас легкий трьохсотий. Але попри це штурмові дії не зупиняються. І наступна граната від нас потрапляє чітко у бліндаж росіян. Кінець цитати. Давайте подивимось цей фрагмент.
Разбегаемся, заходим! Атлет! Атлет! Вперед! Вперед!
Офіційно ж українська сторона підтвердила просування бійців лише на Бахмутському напрямку. Тим часом у Міноборони держави-агресора свої версії щодо їх правдивості, думаю, коментарів тут не потрібно. Значить, вони пишуть, що З С У нібито наступають на Соледарському напрямку, причому на всій лінії бойового зіткнення. А окупанти героїчно відбивають атаки. Будемо цитувати. Украинские войска вчера на Соледарском направлении провели наступательные действия на всей линии боевого соприкосновения, более девяноста пяти километров. Подразделениями вооруженных сил Украины было предпринято двадцать шесть атак, в которых были задействованы более тысячи военнослужащих, до сорока танков. Все атаки подразделений В С У отражены. Прорывов обороны российских войск не допущено. Кінець цитати Господи, прости. Ну а ще Конашенков сьогодні продемонстрував чудеса буквально російського військового новоязу. Знаєте, як у них е, тепер, значить, відступ з позиції називається? Ви не знаєте? А я вам хочу процитувати. На Малоильиновском направлении с целью повышения устойчивости обороны российские войска заняли рубеж с учетом выгодных условий Берховского водохранилища. Кінець цитати. От ви щось зрозуміли з цього, друзі? Ну, от я також не, не дуже. А як виявилось, йшлося про відступ. І це підтвердив ватажок вагнерівців Пригожин. Він сказав таке. То, что сказал Игорь Конашенков, это называется бегство, а не перегруппировка. Кінець цитати. Між тим, Інститут вивчення війни резюмує, що успішні дії Сил оборони України у ході локальних контратак біля Бахмута посилили паніку у російському інформаційному просторі на тлі чуток про заплановані українські контрнаступи. Ну от, власне, все те, про що я вам розповідав у цьому випуску, друзі. Ви на Фабриці новин, не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Побачимось.